Як то кажуть у народі, очі бояться, а руки роблять. За останні кілька років цього уродженця Горохівщини не раз визнавали винним у крадіжках. То у в'язницю відправляли, то в Києві пробували виправити наглядом. Але, певно, старі звички не ржавіють. Цього разу чоловік вибрав оригінальне місце для нової пригоди – територію Волинського обласного наркодиспансеру. Там, за версією слідства, скористався незачиненими дверима автівки і поцупив барсетку з грішми.
Мій підзахисний розкаявся в вчиненому, повністю визнав свою вину. Він всіляко намагався усунути наслідки вчиненого, про що свідчить, зокрема, і добровільне відшкодування заподіяної шкоди ще на стадії досудового розслідування, сприяв слідству. Крім того, у Мотовилова Олександра наявні соціальні зв'язки, батько похилого віку, який проживає в місті Горохові, в нього є постійне місце реєстрації.
У суді чоловік визнав вину і обіцяв, що цього разу все, крапка. Але суд йому вже давав другий шанс. Тепер у першій інстанції присудили 5 років тюрми.
Раніше неодноразово судимий за вчинення різної категорії кримінальних правопорушень, в тому числі тяжких, відбував реальні міри покарання, проте в подальшому на шлях виправлення не став та під час невідбутого покарання за вироком Святошинського районного суду міста Києва від того року видів пробаційного нагляду вчинив вказане кримінальне правопорушення.
Попри таке резюме, чоловік має надію, що й цього разу його відпустять на волю, дадуть іспитовий строк в апеляції.
Покарання є не кара як така, а виправлення особи і запобігання вчиненню нових кримінальних правопорушень. На моє переконання, вже став на шлях виправлення, так як вже досить таки тривалий час перебуває під вартою. Багато що переоцінив, переосмислив, навіть з розмови з ним я вже це бачу, я можу порівняти, як власне після першого нашого конфіденційного побачення, як змінилося його ставлення.
Чоловікові дають останнє слово.
Отнеситесь с пониманием.
Поставтеся з розумінням. Ця ситуація для вас очевидна, тому прошу вас поставитись об'єктивно до ситуації. Вже як вирішите, ваше рішення буде остаточним. Як вирішите, так і буде.
Как будет, как вы решите, так и будет.
Судді вирішили, що попередні вироки пробації і шанси не допомогли, і настав час для серйознішої переосмислювальної програми. Вирок залишають без змін. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.